Жорстока війна продовжує забирати цвіт української нації, її захисників, серед яких і наші земляки. десятого листопада у селі Чемужівка прощалися із Андрієм Стадніком. Народився чоловік у селі Лиман, але після одруження переїхав до Чемужівки. Був гарним сім'янином, люблячим чоловіком і турботливим багатодітним батьком. А ще у нього були золоті руки й добре серце. Про це говорять його знайомі й колеги. п'ятнадцять років він пропрацював у Чемужівському ліцеї на посаді завідувача господарством.
Це величезна втрата для нашого колективу. Це в нашому колективі була така паличка-виручалочка. По першому зову. Чи запустити систему опалення, він поруч зі школою, школою жив, за п'ять хвилин він там. Прибити, помайструвати. Сьогодні, ну, ми не можемо змиритися з цією думкою, що його немає. Ми вдячні його сім'ї. Ми висловлюємо подяки слова йому, всім хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, які загинули, які воюють, захищаючи нас з вами. Вічна пам'ять Андрію, слава герою і слава Україні!
Збройна агресія Російської Федерації на нашу країну змусила Андрія змінити цивільне життя на військове. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року він підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Повномасштабна війна застала чоловіка за місцем проходження служби у третьому механізованому відділенні першого механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А тринадцять нуль два. За час служби Андрій Стаднік побував у багатьох гарячих точках, мав декілька контузій, але попри це не жалів себе і не ховався за спинами побратимів.
Він воював дійсно в всіх гарячих точках. Ми з ним спілкувалися телефоном, він мені розповідав, як вони стояли під Дергачами ще, коли тільки почалася ця війна відкрита. Потім, коли відвоювали, відігнали звідси, він перейшов воювати в другу гарячу точку, на Донбас. Тобто він мог би десь і трошечки відійти, тому що він був неодноразово контужений. Але він не хотів бросати своїх побратимів і йти до нас в тил, до мирного життя.
Після деокупації населених пунктів Харківської області молодший сержант Андрій Стаднік продовжив бити ворога на Донецькому напрямку. Для нього війна закінчилася сьомого листопада біля населеного пункту Соледар, де він загинув, отримавши поранення несумісні з життям. Йому було лише сорок п'ять років.
Важко словами передати біль втрати для кожного з нас, а особливо для близьких людей. Сміливість, готовність до самопожертви завжди виділяли його серед інших. Захищаючи Україну, він захищав свою сім'ю, своїх найрідніших чотирьох дітей та дружину.
Наш герой віддав за майбутнє своїх близьких, наше з вами, нашої країни, найдорожче – своє життя.
В останню путь Андрія Стадніка проводжали представники місцевої влади, друзі, побратими, односельці і найрідніші люди. Він відійшов у вічність героєм, поклавши на вівтар свободи і незалежності своє життя. Ми пам'ятатимемо усіх, хто стояв і стоїть за наше завтра. Ми в неоціненному боргу перед кожним з них. Імена героїв назавжди вкарбовані в сучасну історію українського народу як взірець мужності, свободи та патріотизму. Світла пам'ять Андрію і всім, хто віддав життя за Україну.